Погнали. Культивація під е, посіви медоносні. Земля пухкенька. Тепер що скидаємо медоноси і зверху грабліками треба буде пройтися. І сказка. Ого, понабирало. Пирію понабирало. Капець. Сьогодні тридцяте квітня. Пасха цієї ночі. І мені аж тепер вийшло сюди прийти з трактором. Десь на розворот. Ну і цей схил засіяти. І буде нормально.
А ти що будеш сіяти?
Медоноси. Все, порозкидали вручну насіння. Буркун, фацелія. А ще там чотири види насіння розкидано. Дасть Бог, буде родити. Зараз трактор за громади. І чекаємо тепер дощику. Тато допомагав мені розкидати насіння. двадцять третє червня. Красота. Я на пасіки і зайшов на це поле, що сіялося. Ну, треба порахувати, скільки пройшло часу, відколи посіялося це поле. Сьогодні двадцять третє червня. Так, фацелія жовта, ця от синенька. Бджілок, звичайно, є. Досить багато бджілок. Ну, поле гуде прям. Прям поле гуде. Є, що території, що не засіялося. Пішов осетий. Ну, вручну сіялося, тому воно. Але от бджілки на кожній практично квіточці є бджілка. Хорошо, йдемо піднімемося наверх. На фацелія красота. Бджілки гудуть. Невелика фацелія. Але о, деяка ще лиш буде цвісти. Ця маленька ще буде цвісти. А це жовте, не знаю, що це таке. Відцвіло вже.
Ну, я сюди не піднімався, відколи посіяв. Не мав все-таки часу, а тепер дивлюсь, що там жовтіє, трошки синіє. Вирішив піднятися. Ну, тут майже жовтозем, тут взагалі погано. Ну, вниз. Теж фацелія. Хе. Красота. Ох. Чудово. Бджілки будуть мати вже щось тут на тиждень-два носити. Супер. Супер, супер. Так би ще декілька городів засіяти тут, котрі пустують. І бджола буде мати над чим працювати у безвзятковий період. На даний час взятку нема ніякого, крім цього, в, в окрузі. Ну, можливо, якісь там є ще буряни на цих горбах туди. А так нічого немає. Це буде на фацелії вся бджола. От вона красавиця. Бджілка працює. Супер.